Мир вам всім! Вітаємо вас на нашому каналі. Що ж таке Борис знімай і не котел, і не теплоакумулятор. Запитують мене, там пишуть на Viber, мені Марк пише, каже, що тобі подарили на день народження, як нас прийшов день народження. Я звик дитинства, ріс сиротою, ніхто ніякий день народження не святкував. Пам'ятаю, колись раз хлопці мені, однокласники, зложилися, там Славік і Толя, в школі купили такі, знаєте, були колись по п'ять копійок, чи по скільки такі праники товсті. Я той день народження запам'ятав на все життя. Що ми подарили? Головний подаруночок від дружини. Головний подаруночок. Біблія новенька. В шкіряному такому натуральній шкірі пере, пере, перепльоті. Гарненька. Із вже такими більшими шрифтами. З більшим шрифтом. Навіть там десь валяються окуляри, я тоді ними не користуюся, але були лікарі подарили, підбирали. Ну, я казав, зараз до п'ятдесяти не треба. Інколи писати трошки легше. Ну, такий шрифт ще читається, в принципі, ще читається е, непогано. Такий шрифт читається непогано. Це якби саме головний, саме основний, саме цінний подаруночок. І від сім'ї подаруночок, дивіться, як я, як президент, як президент буду жити, тільки що немає коли мені тут сидіти, але інколи вечорами треба десь там щось чи ночами писати, чи відписувати, чи списочки складати. Все ж таки інколи вирішив, дивіться, яке воно якісне, тут шкіра. Шкіра там регулюється, воно гойдається, тут справжнє дерево. Отаке крісло мені офісне подарили. А колеса, ну колеса що там вони так, не, не аж ідеально вони їдуть. Не аж ідеально, але таке добротне. Не знаю навіть скільки коштує, але знаю, що воно не дешеве. <laughs> Не дешеве. Десь там на завтра вже дружина спекла тортика, десь там пару родичів приїде. Немає мені коли святкувати, працювали ми, приїхали із Тернопільщини. Знімати в майстерні нема що, бо як почали хлопці котли робити і приїхали, там щось мало що й помітно. Коли я вдома, то щось, щось воно іде робота. Можливо, хлопці ображатимуться за те, що так кажу, але мало помітно їхньої роботи. За тиждень не знаю. А тут ще дивіться, що в мене прийшло. <laughs> Отаке мені прийшло сьогодні на пошту. І це ж не все, що там був фарбопульт був. Десь воно лежить, але саме цікаве оце. Саме цікаве оце. DeWalt. І головне, що акуратно, акуратно на день народження. <laughs> Акуратненько. Пан Іван Молцумеск. Я не знаю. Ще раз знімав, колись я пам'ятаєте, знімав багато подарунків від пана Івана. І, і ще раз він присилав, я десь знімав, і десь пропало те відео, <laughs> не виложив. Там ще прийшли подарунки не тільки від Івана. Там маска від Олега, е, проволока, провід сонячний від Артема. Але це <clears throat> пан Іван прислав, дивіться, новеньке. Новеньке. Трошки, трошки в мене проблема. Трошки проблема. У мене тут широка нога. І в цьому місці пальці так трошки, не знаю, як, як взимку на товстий носок. Так розмір прекрасненько підійшов розмір сорок чотири. сорок чотири десь тут пише. Десь тут пише, тільки що я не бачу. А пише, бачите, тут сорок чотири. Це то не те, чи то сорок один. То не те. То може то. Ні, не там розмір пишеться, десь розмір в іншому місці. Ну, не знаю, де він там пишеться. Коротше, розмір сорок чотири і тут не бачу розміру. Тут я не бачу. Трошки в мене проблема, що нога широка, тут трошки як чуть-чуть, як то положення добре. Побачимо, походимо, ще не пробували. Ми ходити легенький, легенький, справжня шкіра. Намальовано по, по цьому ззовні. І ззовні, бачите, там такі, такі значки є. Є значки, що там що, що, що шкіра ззовні. Легенькі такі. Фірмові, я не знаю навіть, скільки вони коштують. Пан Іван, мені просто незручно, він присилає, я просив нічого не присилати, він. А дивіться, маслостійкі, ударостійкі, і не горю, не горять вони, в воді не тонуть, в вогні не горять. Отакі. Отакі. Ну, ще ми такого, такого, такого блатного взуття не було. Такого блатного взуття не було. Оце такий у нас, такий у мене сьогодні деньочок. Кажу, хоча не було коли і відпочинути, з дороги так воно тяжко. І багато працювати не, не міг. Дякую всім, всім, всім. Скільки там привітань було, я не пам'ятаю, скільки мені сьогодні на Viber написало. І в Telegram, і в Facebook, і, і телефонні дзвінки. Всім, всім, всім дякую, дуже приємно. Е, можливо, хто цікавиться, скільки років. Молодий ще, я дуже молодий, ще мене все попереду, я так думаю, дасть Бог життя з Божою допомогою. Тільки пів віку прожив ще, ну, тільки першу половину віку прожив. Ще дуже мало досвіду, ще мало, <laughs> ще все попереду. Якось так. Дякую ще раз всім за кожне вітання. І очікуйте нових відео. Всім до зустрічі.